Я переходжу на помажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в то, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде все сучасне, все таке діджиталізейшен, і чому я все ж таки повіту. На паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявом приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасте, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилися ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняв? Можуть діти дивитися, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я це пікнув і там же треба ті комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банків, треба якщо я Якимсь подвійним банкінгом з координацією, це іде двоїм комісією. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію 1 відсоток. ну, незамітна, Ти такі пік, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули. Вже з цих 100 карбоментів електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було, в принципі, пасійно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салону. вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь аТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіли з корзину. Ти стиш і думаєш, блін, це, навіть дорого, це Якийсь особи випадок, я куплю, чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? або ну, вимушені також би учні брати, б, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло.